Всім привіт! Сьогодні буду підготовляти дану стіну з газоблока під штукатурку цементно-піщаним розчином. Так, заколотив клей. Клей використовую такий. Густина клея ось така. Такий і не рідкий, і не густий. Інструмент такий, зубчастий шпатель вісім міліметрів і звичайний шпатель. У мене є полутьор, але буду показувати звичайними шпателями, так як в більшості ж там хтось собі полутьор купляти не буде. Так, за клей сказав. Стіна з газоблока не ґрунтована. Під цементно-піщаний розчин ні в якому разі не потрібно ґрунтувати стіни. Ні з цегли, ні з газоблока. Так що така от ситуація. Чого? Того, що не буде у вас приставати штукатурка. Все воно буде пливти. Так, стіну я пообмітав віничком знизу. Все також попідмітав, щоб клей, який падатиме, я собі спокійно позамазую стики. Так, ну що, поїхали. Так, вдягаю перчаточки. О! Так, трошки ось отак. Цей клей прибираємо. Зубчастий шпатель поки що покажу. Так, трошки незручно, мало місця, но. О, набираємо клей і наносимо на стіну. О! Взагалі нічого тяжкого немає. Так, це потрібно прибрати, бо зараз у відро полетить.
Наносимо такий не товстий слой. Не слой, а шар, згадав. Мене один підписник виправляв, це дуже добре. Дякую. Оп. Хоч би не впасти. Бо відео не хочеться переписувати, як впаду. Ну, якщо впаду, виложу разом з падінням відео. До речі, можна цементно-піщаним цим накидати розчином. Там один, один до двох колотиться і на цей накидається. Ну, або наноситься. Ну, мені краще клеєм. Його зручніше наносити і простіше. Заколотив собі відро. Да й все. О. Так, зверху. Нічого тяжкого тут нема. Чого я це роблю? Чому наношу? Щоб була сцепка хороша. То, що я там пробував, наштукатурював. Коротше, мені не подобається, як воно пристає. Штукатурка до, безпосередньо до газоблока. Не, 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 не на гіпсовій основі. На гіпсовій основі штукатурка пристає класно, питань немає. А от піщано-цементна пристає погано. І щоб потім з нею в майбутньому не було ніяких проблем, не бухтіла, то я беру отак наношу. І тоді проблем ніяких немає. І штукатурити потім класно. Воно не пливе ніде нічого. Зараз понаношу, понаношу, тут же квадрат десь наніс. Так, і беремо зубчастий шпатель і буду знімати зараз.
Опа. Ну, можна, в принципі, і на стіну. На стіну їм не дуже зручно накладати. А вже як воно висохне чи підсохне, то поставлю маячки. І вже як повне висихання буде через пару днів, можна буде штукатурити. Ну, оце отака ситуація. Отак виходить. Краще знімати горизонтально, тому що коли ви штукатурите, штукатурка пливе на низ. Якщо у вас будуть вертикальні е, смуги, то воно буде пливти дужче. То вже краще зробити так. Так. Ну, так собі. Оп. Так, зараз трошки переставлю камеру. М.
Так, проводку туди. Ну, так собі накладаєте. Слой десь я накладаю тут, не знаю. Міліметра п'ять максимум. Зубчастим шпателем знімаємо. І в відро. Так. Ось так виходить. І буде ж дуже файно триматись. Так, зараз переїжджаю. Переїхав, наносимо далі. Ці саморізи заважають. Фу, щось вже тепленько стало. Оп. І туди. Да. Провода ще не позакидав, бо потрібно передивитися, чи все кинув. А поштукатурити хочеться на цій неділі. Так що такі от справи. О. Хоп. Хоп. І так собі. Якщо у вас досвіду нема, не поспішаючи. Клея багато на шпатель не ложіть. І, в принципі, все вийде. Так. Це знімемо, щоб не підсихало. Оп, і сюди. Хто перший раз на моєму каналі, не забудьте підписатись, якщо цікаво. Вподобайка з вас, якщо відео корисне було. По-любому, не, не лінуйтеся. Вам вподобайку поставити не тяжко, а мені приємно.
Оп. Так. Оп. О. Наложили, наложили. Потім порозлажували і потім знімаємо. Можна на стіну. Оп. Оп. Отак то виходить. Виходить краса. Так. Ну, а зараз, до речі, візьму павучок. Тим вже показав, як наносити. Просто це так. Бавися таким шпателем. О, а ось таким мені набагато зручніше. Та й швидше. Раз. І є. Можна було б зубчастим. У мене є такий самий шпатель, одна сторона рівна, друга зубчаста. Але той шпатель на роботі. А сьогодні працюю в себе вдома. То тут що є, тим і працюю. Отак. Трошки вдавлюємо його. Так. І знімаємо.
Оп. Так, ну розхід виходить клея цього. Так, а скільки тут стіна ця? Квадратів шість. Ну, якраз, якраз мішка клея на шість квадратів. Ціна клея сто п'ятдесят гривень. На шість плюс-мінус, там же ж дивлячись, які у вас перепади. Таке все. Так, ну що, зараз я доробляю і вам показую кінцевий результат. Так, залишилось трошки. Фу. Вже стало жарко. Так, коротше, по, по розходу клея виходить один, два, три, чотири. Десь тут шість квадратів. шість квадратів і мішка клея виходить, вистачить вам на шість квадратів. Плюс-мінус. Бо клей закінчився, я щойно ходив, доколотив. Так, щось незручно поставив. Опа. Хватається бігом. Скільки тут ось пройшло, да, вон уже світлі частинки. Коротше, за сутки при температурі десять градусів має висохнути. Бо зараз у нас градусів десь та десять. Десь так. От таке от, таке відео зняв сьогодні.
Корисне, думаю, точно буде. Коротше, я вам скажу так. Краще заплатити сто п'ятдесят гривень, стати, зробити це там за, хай за годину. І ви тоді собі спокійно будете спати. Можна поштукатурити гіпсовою штукатуркою. Воно то, в принципі, ні, гіпсовою буде дорожче. От зараз ціна на гіпсову і порахувати цемента, скільки у вас піде, і гіпсової штукатурки, гіпсової буде дешевше. То така от ситуація. Ой, гіпсової буде дешевше, гіпсової буде дорожче. Вже запутався. Так, так. Є ще час. О! Нарешті. Зараз оце дороблю, буду відпочивати. Бо щось уже то і курточку був вдягав, поки працював сьогодні то те, то те. А це вже спина мокра стала. Правда, поки що не дуже. Ще не вистачало весною заболіть. Тут газон ось потрібно сіяти. В себе тут на будові. Буду сіяти газон і відео зроблю. Все. Хоп. І відро. Відро пусте. Якраз мішок. Мішок і з іншого мішка я трошки додав, в принципі. Ну там грам двісті, напевно. Ну воно залишиться. Коротше, мішок. Пішов на стіл. Оп. Оп. Хоп. Хоп. Хоп, хоп, хоп. І все. Вуаля. Показую результат. Так, це в сторону. Дивіться, що вийшло. Ова. Так. Отака от стіна.
О. Все, там уже он, що зразу наносив, дивіться. Ух ти. Ага. Бачите, вже як підсохло. А це те, що щойно наносив. Отак воно виглядає зблизька. Так що за мої старання з вас, ну, вподобаючка по-любому. По-любому. Клей показав, інструмент показав. Ось отак, бачите. Та ну ти скажи. Все розповів. Всім дякую за увагу. Дякую за коментарі і за вподобайки. До речі, зніму на цій, напевно, на цій неділі, думаю, зніму відео за відкоси. Трошки розповім за теплі. Так що, друзі, підписуйтесь, буде цікаво на каналі. Та і ще потрібно відео зняти, що я вже зробив за цей час, за місяць. Трошки і на роботі працював. На роботі працював і вдома трохи працював на вихідних. Тут чуть-чуть роботи зробив. Всім пока, всім дякую. І всім, як завжди, всіх благ. Бережіть себе. Всім пока.